Криворізькі спортсмени у складі національної збірної команди на чемпіонаті світу з рукопашного бою продемонстрували високий рівень підготовки, підтвердивши статус найсильніших на золотому п'єдесталі. Три перемоги у Данила Романчука, Артемія Косова та Михайла Трохимчука у розділі «Демонстрація техніки».
За плечима нашої команди тривала підготовка. Близько півроку ми готувалися саме до цих змагань. Е, Також е, виступаємо в даній, е, вид- в даному виді змагань близько п'яти-шести років. Судячи з результатів, наша підготовка була досить ефективною та е, вразила як суддів, так і людей, які підтримували нас. І хотілося б подякувати Олександру Вілкулу також за підтримку наших спортсменів та за розвиток спорту в Україні.
Конкуренція була дуже потужна. В нашій категорії було дев'ять команд з різних країн. Було хвилювання, але ми готувалися, ми тренувалися та виклалися на всі тисячу відсотків.
Свою перемогу криворізькі спортсмени присвятили пам'яті героя, захисника України Вадима Сотнікова.
Цю перемогу ми хочемо присвятити нашому тренеру та дуже важливій людині в нашому житті Вадиму Сотнікову, який багато років назад виступав на чемпіонаті світу в цій же номінації. Ми пам'ятаємо його як найкращого тренера.
Я вважаю, що це дуже така важна перемога, навіть більше, ніж звання майстер там, або заслужений. От. І хлопці в запеклій такій тривалій поєдиночках своїх пересувались до першого міста і отримали. Ну і також фул-контакт наша команда, хлопці зайняли перше місце.
Третє місце у розділі «Легкий контакт» виборов наш земляк Богдан Петренко.
Поєдинок за третє місце в мене відбувався з опонентом з Німеччини. Дуже тяжкий та напружений поєдинок був. Суперник дуже досвідчений. І цей поєдинок я завершив достроковою перемогою та зайняв третє місце.
Молодий жіночий склад криворізької команди показав на чемпіонаті високий результат, виборовши четверте та п'яте місця.
Дуже переживала, дійшла до поєдинку за третє місце і з мінімальною перевагою програла. Але я не засмучуюсь, бо це дало мені дуже великий досвід. Я провела поєдинки з дуже досвідченими суперницями і планую далі їздити, виступати і займати місця.
Найближчі плани у криворізьких спортсменів – участь у турнірі, присвяченому ювілею Кривого Рогу, та підготовка до Кубку світу з рукопашного бою. Валерій Кожухар, Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.